Це важливо, щоб Різдво було з людьми. Понад п'ятдесят парафій приєдналися до Православної церкви України. Офіційно хочу заявити, що такої зустрічі, як з ним, не було. Вони хочуть мати за собою власність храму. І не більше. Міняється церква, міняється держава, це є як очищення.
Вітаю на Суспільному. Поруч зі мною єпископ Житомирсько-Овруцької єпархії Паїсій. Вітаю вас.
Слава Ісусу Христу!
Цього року Синод Православної церкви України дозволив святкувати, проводити різдвяні богослужіння двадцять п'ятого грудня. Які настрої от в єпархії з цього приводу?
Дійсно було прийнято таке рішення. Люди зараз в роздумах. Одні, так, по, по огляду людей, ніби не проти. Інші люди в очікуванні. Тобто ще є час і, в принципі, я думаю, що йдуть такі переговори між собою, родиною, сім'ями, тому що це важливо, щоб було прийнято певне рішення громади людей, щоб Різдво було з людьми.
Який, ви думаєте, термін знадобиться ось до такого вже узаконення нового календаря?
Ну, термін буде протягом якогось певного часу. Це не буде швидко.
Це навіть, напевно, не рік-два, правда?
Ось. Не рік і не два, більше. Бо, тому що це потім буде мінятися реформа, а для цього потрібно ще таку інформацію для людей чітку, що воно за собою поведе. Тобто це зміщення всіх свят. Вже будемо святкувати дійсно ті календарні свята, які вже будуть уміщені в календарі за новим стилем. Ой, тому цей процес буде не повільний, але якийсь певний час воно буде йти протягом якось, якихось років. Я в свій певний час буду в майбутньому збирати збору благочинних отців, і ми будемо про це говорити, і дам певне таке розпорядження, щоб кожен священик на своїй парафії вивчив ситуацію, обговорив це із своїми прихожанами для майбутнього цього служіння.
Власне, від початку повномасштабного вторгнення, мені здається, знову активізувалися парафії з приводу переходу до Православної церкви України. От як, яка ця, яка ситуація в Житомирській єпархії? Скільки станом на листопад місяць ви вже можете констатувати, перейшло парафій.
Дійсно, після повномасштабного вторгнення Росії на Україну сколихнуло певне бачення у релігійному суспільстві, особливо це стосується прихожан Московського патріархату, які бачили, чули заклики лідера Московського патріархату, патріарха Кирила, який благословляв. І тоді був певний такий взрив, можна так сказати. Не всіх одинаково це було по Житомирщині, але були певні регіони, села, які хотіли зразу залишити Московський патріархат і приєднатися до Православної церкви України. Зараз трошки ніби як припинилося це перехід, але десь назріває нова хвиля. Ми передбачаємо, що це знову буде відбуватися, тому що люди поступово прокидаються. Ми закликаємо, що ми завжди чекаємо, двері нашої церкви відкриті, і це повинно бути добровільне рішення, тому що ніхто нікого до чого не заставляє. Повинна людина сама усвідомлювати, що насправді відбувається.
Є цифра, починаючи з лютого?
Ну, на сьогодні, на сьогоднішній день понад п'ятдесят парафій перейшли, тобто приєдналися до Православної церкви України о, з своїм вільним вибором о, на зборах. На жаль, не всі з священиками, а от є такі, що дійсно священики не підтримують свою громаду, залишають її, підтримують той руський мір, на жаль, надалі. Ось, і навіть таке гасло є їхнє: я краще буду пасти свиней, ніж буду в українській церкві. Тобто це є чіткий, знаєте, заклик такий, або його добровільне ставлення, ось, що він підтримує все ж таки російську агресію. І тому, звичайно, що парафія, громада це не приймає, і вона, вона залишається без пастиря, але переходить. Ось, і ми тоді, я знаходжу певне таке, знаєте, священника, даю, і вже пастирське служіння відбувається. Ось.
Ви, до речі, в травні навіть шукали священнослужителів, знайшли, вдалося?
Ми сьогодні <laughs> шукаємо, є потреба, але я вірю, що це все наповниться, тому що сьогодні міняється.
Так?
Міняється церква, міняється держава, це є як очищення. Ми творимо її зараз по-новому. На жаль, такою ціною, кров'ю, цими втратами. Але це, мабуть, ми повинні це пройти.
Але от вибір от священників Московського патріархату – це усвідомлене рішення, це тиск чи це страх от не перейти із громадою, не підтримати її?
Знаєте, є десь і страх.
І десь починаю трошки їх розуміти. Ось. Але, звичайно, що добровільний вибір. Є обставини, що от іде громада, то я за громадою піду. Якщо громада вирішить, то я піду. Отут не знаю, як розцінювати. Чи страх, чи, чи страх, що втратити храм. Ось, тому що більшість е, московський патріархат, вони воюють, борються не за людей, не за душ, а за храми, такі будівлі. От їм будівля потрібна. Вони, от, якщо там навіть людей не буде, але будівлю вони все одно будуть відстоювати, відсуджувати. От, тому тут, кажу, тут є різне поняття, от, це вже за покликом як кого священників. Але ті, які перейшли, звичайно, що вони не жалкують. Вони відчули зовсім інше життя в справжній українській церкві. Немає ні тиску, немає ніяких там обмежень чи якихось там натяків.
двадцять другого вересня е, був інцидент у Попільнянській громаді, коли представники е, церкви Московського патріархату відмовилися полишати храм, там зачинилися, громада ще весною ну, здійснила перехід, проголосувала за відповідне рішення. Яка ситуація там зараз і чи багато таких інцидентів?
Ну, дійсно, була боротьба, бо це є районний храм, ось гарний храм, великий храм, і дійсно певна кількість прихожан, громада вирішила залишити московський патріархат. Зараз цей храм, скажімо, документально є за Православну церкву України, за громадою, але він зараз тимчасово запечатаний, тому там йдуть певні розслідування. Ось, і щоб не загострювати певну ситуацію, він зараз закритий, але він є наш. Тобто наш – це не мій особисто, це є громада, яка е, вирішила роз'єднатися з московським патріархатом і бути в українській церкві. Це їхній вибір. На жаль, їхній настоятель-священик, отець Петро, не підтримав. Сьогодні я таку отримав інформацію, що ніби він передумав, обдумав, що ніби підтримує перехід і десь там таємно зустрічався зі мною. Ось, для того, щоб перейти в Православну церкву України. Я сьогодні так знав цю інформацію, ось, був так, знаєте, здивований, тому що я цього отця ніколи не бачив. І процес переходу, коли там відбувалися ці всі е, події, то брали участь безпосередньо секретар єпархії, юрист єпархії. Вони очевидцями є тих всіх подій, які там відбувалися, і бачили агресію.
отця Петра Лиса, це є благочинний Попільнянського району Московського патріархату, він там є настоятелем. Ось, і тому сьогодні я так знав цю інформацію, що ніби він обдумав, але люди не вірять. О, тому що, як я вже сказав, що вони хочуть мати за собою власність храму. І не більше. Ось, тому я навіть офіційно хочу заявити, що такої зустрічі, як з ним, не було, і, можливо, він маніпулює людьми, ось, то це його, його справа, це його обман.
Спілкуючись із священнослужителями з парафій, чи надходять до вас, можливо, інформація певного тиску на Православну церкву України з боку державних інституцій?
Ну, після об'єднання у вісімнадцятому році, ось, і потім ми отримали Томос у дев'ятнадцятому році, ну, були певні такі трошки перепони, але це були такі, знаєте, обережні. Бо кожен боїться, ну, звичайно, втратити своє місце роботи, праці. Ось, і тоді, тому так відкрито не було, але ми робили свою справу. І де ми робили все законно, наприклад, ці переходи були, бо так само в дев'ятнадцятому році почалися. Коли ми робили це все правильно і законно, то ми до цього були спокійні. Тому що, ну, ми зробили все добре. До нас не можуть якісь бути там питання. Я завжди кажу, наші захисники виборюють свободу там, на фронті. А ми тут на місцях повинні також вести духовний фронт, оцю боротьбу таку, боротьбу в захист. Не боротися з людьми, а боротися з ідеологією, з цією неправдою, з цим насадженням, заблудженням. Ось. І це, звичайно, що люди це використовують, і люди десь під вплив ідуть. Ось з цим ми повинні боротися, допомагати, тому що ми перемогу здобудемо обов'язково. За нами правда.
Узаконене військове капеланство. Скільки священнослужителів Житомирсько-Овруцької єпархії є капеланами і, власне, що це дало саме для війська, для воїнів і, зокрема, для священнослужителів?
Ну, е, наше капеланство, тобто священники-капелани, ще брали участь і після чотирнадцятого року, ось були з нашими військовими. Ось, е, це є підтримка духовна, в першу чергу. Священники, які є поруч із військом, це є надихання, є якесь спілкування, тому що ми є духовні воїни, а вони воїни нашої держави. Ось, і ця паралель, знову ж, є така паралелью. Тобто одне без іншого існувати не може. Да, сьогодні є дійсно закон про капеланство, і з, з моєї єпархії є таких чотири священики. Звичайно, що багатьох не можна, немає можливості, скажімо, тому що кожен священник має свою парафію, має свої, своє військо духовне. І от вони е, на своїх парафіях, якщо я більшість якусь частину, то парафія тоді спустіє і знову буде потреба в священиках. То, слава Богу, сьогодні є небагато, але є священники, які сьогодні е, стоять разом з нашими військовими, тобто в тих військових частинах.
Стосовно будівництва храмів. Є потреба у храмах, тому що, як ви говорите, багато храмів не полишають, людям немає де служити. Люди будують в громадах, ну, якось за власний кошт. В Житомирі е- Свято-Володимирський кафедральний собор.
Ми не створюємо, якісь, скажімо, нові храми, бо там, а ми їх довершаємо, які були розпочаті ще, скажімо, далеко там в двохтисячних роках, і по певних причинах вони не, не будувалися, тому що хтось брався, потім десь вони зникали, хтось, можливо, помирав. Тобто були певні причини, що воно припинялося, це будівництво. О, на сьогодні це так само створилося, оце припинення.
Скільки храмів законсервовано? Ну, в стані от такої недобудови. В Житомирі, я так розумію, це один Свято-Володимирський.
Їх є декілька, два-три храми, і, скажімо, у місті, у місті.
Це на всю єпархію. А, в місті.
А якщо брати по єпархії, то багато зараз храмів вже майже до завершення, а також певні, з певних причин вони зараз трошки так призупинилися, бо вже є такі храми, що вже освячуватися мали. Наприклад, в цьому році були багато планів їх звершу освятити. Ну, в зв'язку з такою подією, а ми були, як скажімо, майже як в центрі тих бойових дій, і наша область входила у, у цей статус, тому боялися трохи цього скупчення. Зараз воно трошки послаблюється, але все рівно, бачите, є, на жаль, загроза, і треба пильнувати, ось, і тому певні такі є перепони. Але ми віримо, що ми ці перепони пройдемо і знаємо про це, що ми їх пройдемо, це випробовування, і відновимо те, що не звершили до цієї війни.
Дякую вам за розмову. Єпископ Житомирсько-Овруцької єпархії Паїсій був поруч зі мною. Бережіть себе, все буде Україна!